Всім здоров, пацани. Сьогодні я їду кататися в ліс, повиїжджаю на горки і поїду в болото. Всім приємного перегляду. Так, я вже заїхав в ліс, їду зараз на горку. Дивіться далі. Так, тут я вже приїхав на горку, зараз буду на неї виїжджав. Так, тут я вже спускаю мод, зараз буду ще раз виїжджати. Так, і тепер я знову заїжджаю. Ось так це все виглядало з бокового ракурсу. Так, після горок я поїхав в болото, дивіться, як вийшло. Так, а після я покатушок зразу поїхав додому, отут я вже вдома. Пацани, дуже вас попрошу, продвиньте мене, будь ласка, далі, підпишіться, кому не тяжко, або поставте лайк. Всім дякую за перегляд, далі більше. Після болота я приїхав одразу додому, і от я вже вдома. Всім велике дякую за перегляд. Будь ласка, продвиньте мене.
Підтримайте лайком або підпискою. Всім дуже вдячний. Всім велике дякую. Стежте далі за моїм YouTube каналом, далі буде інтересніше.